I don't give a fuck up, shut up. Wait, let's do it my way. I got seven cars in the motherfucking driveway. Big body.
Готові побачити справжнього звіра серед мінівенів? Зустрічайте Ford C-Max 2015 року. Цей малюк був пригнаний прямо зі Штатів. Перший власник в Україні. Стан просто відпад. І що по комплектації? Перше, що вам потрібно знати – круїз-контроль. Далі – двозонний клімат-контроль, а ще мультикермо, всі функції під рукою. Не треба відволікатися від дороги. Передні та задні асистенти паркування, електропривід багажника, розкішний функціонал для вашої зручності. Датчики світла та дощу. Він буквально нафарширований всім, що потрібно для комфортного та безпечного водіння. І наостанок двох ключа, як бонус. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Ford точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.